Христос рождається! Дорогі глядачі живого телебачення і дорогі в Христі брати і сестри, вітаємо вас на трансляції недільної молитви «Ангел Господній», яку сьогодні, як і кожної неділі о першій годині за київським часом, проведе Папа Франциск з вікна Апостольського палацу у Ватикані. Сьогодні, у неділю 5 січня 2025 року, розпочавши ювілейний рік надії, 2025 ювілейний рік, у Римі, в базиліці святого апостола Павла за мурами Риму відкрили двері останньої з чотирьох папських базилік, саме цієї базиліки апостола Павла. І відбулося це буквально щойно перед цією молитвою. На Ватикан Медіа була трансляція літургії з базиліки святого Павла за мурами Риму, перед початком якої відкрили святі двері. Здійснив це архіпресвітер базиліки святого Павла, звати його кардинал Джеймс Майкл Гарвей. І, як я вже сказав, це остання із чотирьох папських базилік, святі двері якої відкрили з нагоди ювілейного року. Святі двері з нагоди цього ювілейного року відкриваються лише у папських базиліках, їх є всього чотири. Це Ватиканська базиліка святого апостола Петра, при якій сьогодні відбувається молитва. Тут живе Святіший Отець, тут є площа святого Петра, з якої кожного разу транслюємо цю молитву «Ангел Господній». Здійснили відкриття святих дверей у цій базиліці було здійснене 24 грудня в навечір'я Різдва Христового. Відтак, 29 грудня 2024 року другою папською базилікою, в якій були відкриті святі двері, була базиліка Святого Івана на Латерані. Це є єпархіальний осідок папи як єпископа Риму. Відтак, 1 січня 2025 року були відкриті святі двері базиліки Санта Марія Маджоре і ось сьогодні базиліки Святого Петра за мурами Риму. Відтак, всі святі двері чотирьох базилік відкриті, і паломники запрошені пройти крізь них впродовж цього року. За той час Папа розпочинає своє слово привітом прочан, які зібралися на площі, кажучи так.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica e complimenti, siete coraggiosi con la pioggia.
Сьогодні Євангеліє, говорячи про Ісуса,
Buona domenica. Oggi il Vangelo, parlandoci di Gesù,
говорить, що світло стає тілом, і світло світить у темряві, і темрява не перемогла його.
ci dice che la luce splende nelle tenebre e le tenebre non hanno vinta.
Це Євангеліє нагадує нам, наскільки сильною є Божа любов, яку ніщо не подолає і
Ci ricorda cioè quanto è potente l'amore di Dio, che non si lascia vincere da nulla e che, al di là che lo accolgono e crescono con amore, ma con le possibilità limitate e i disagi di chi non ha mezzi, era povero.
яка, незважаючи на перешкоди та відкинення, продовжує світити з любов'ю, але з обмеженими можливостями і труднощами тих, хто не має засобів. Ісус у Різдві пропонує себе кволого й беззахисного назустріч пастухам, людям, які послухаємо добре те, Бог ніколи не зупиняється.
Si offre fra le sfide, sembrano contraddizioni.
Він знаходить тисячі, послухаємо добре те, Бог ніколи не зупиняється.
Dio non si ferma le sfide, sembrano contraddizioni.
Він знаходить тисячі способів, щоб дістатися до кожного з нас.
Dio non si ferma mai. Sentiamo bene questo, Dio non si ferma mai, mai.
Чи способів, щоб дістатися до кожного з нас.
Sentiamo bene questo, Dio non si ferma mai. La di Dio ci dice che non è.
Бога любові, відкриває Слово Боже із простим, але конкретним так життю, з вибором, який приносить життя.
Ci vuole coraggio, da poco iniziato, sollecitandoci ad essere messaggeri di speranza, con semplici ma concreti sì alla vita, con scelte che portano vita.
Зробімо це всі ми. Це шлях до спасіння.
Facciamo questo, e questa è la via di salvezza.
І зараз на початку нового року ми можемо запитати себе, як я можу відкрити вікно світла у моєму оточенні, у моїх стосунках, де я можу бути щілиною, що пропускає Божу любов?
E allora, all'inizio di un nuovo anno possiamo chiederci: in che modo io posso aprire una finestra di luce nel mio ambiente, nelle mie relazioni? Dove posso essere uno speranza che lascia passare l'amore di Dio?
Який перший крок, що я повинен зробити сьогодні? Нехай Марія, зірка, яка веде нас до Ісуса, допоможе нам.
Qual è il primo passo?
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui Et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Gratiam Tua, quesumus Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovim, passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Амінь.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас, римлян і прочан, які прибули з різних країн.
Cari fratelli e sorelle, saluto tutti voi, fedeli di Roma e pellegrini venuti da vari paesi.
Вітаю, зокрема, вчителів християнської етики із архідієцезії Загреба з Хорватії.
Saluto in particolare gli insegnanti di religione dell'Archidiocesi di Zagabria.
Дорогі, дякую вам за вашу працю, таку важливу для майбутніх поколінь.
Carissimi, auguro ogni bene per il vostro lavoro molto importante per la formazione culturale, spirituale e morale delle nuove generazioni. Saluto i fedeli di Orzinuovi, le famiglie di Massa Lombarda, i ministranti e gli operatori pastorali di Postiona e Portelengo,
Папа вітає різні групи прочан, які прибули сьогодні на цю молитву, незважаючи на дощ, який триває у Римі.
i giovani della Fraternità Francescana di Betania
Різні групи прочан, які вітає Папа, називає їх по імені.
e i ragazzi di Concesio, il paese natale, Paolo VI, e i ragazzi dell'Immacolata. Saluto al gruppo di adolescenti del decanato di Oggiono, provincia di Lecce,
Продовжуємо молитися за мир в Україні, Палестині, Ізраїлі, Лівані, Сирії, М'янмі, Судані.
pellegrinaggio per il Giubileo. E continuiamo a pregare per la pace in Ucraina, in Palestina, Israele, Libano, Siria, Myanmar, Sudan.
Нехай міжнародна спільнота забезпечить, щоб під час у тих конфліктах було дотримано гуманітарне право всіх людей.
La comunità internazionale agisca con fermezza perché nei conflitti sia rispettato il diritto umanitario.
Достатньо, хватить вражати місця праці.
Basta colpire i civili, basta colpire le scuole, gli ospedali, basta colpire i luoghi di lavoro.
Не забуваємо, що війна завжди є поразкою, завжди.
Non dimentichiamo che la guerra sempre è una sconfitta, sempre.
Всім вам бажаю гарної неділі і, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
A tutti auguro buona domenica.
Смачного вам і до зустрічі завтра.
Per favore, non Di pregare per me.
Нехай живе Папа.
Buon pranzo e arrivederci domani.
Такими вигуками люди вітають прочани, вітають Папу, який сьогодні разом з ними помолився з вікна Апостольського палацу. Дякуємо також і ми, що мали можливість цієї трансляції, у якій єдналися з Папою в молитві Ангел Господній. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що єдналися з Папою саме на каналах Живого телебачення, де щонеділі пропонуємо вам цю молитву з українським перекладом. Для вас сьогодні молитву Папи і його слово перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Іван Довганик. Христос рождається! Веселих вам свят з Новим роком! Завтра матимемо свято Богоявлення Господнього, вітатимемо один одного нашим привітом Христос хрещається і відповідатимемо один одному в ріці Йордані. Мирної вам неділі, Богом благословенного тижня і веселих свят!